Друзі, усім привіт! Ця краса, вона просто неймовірна. А сьогодні <laughs> півдня чомусь я так розкачуюсь. Зранку дуже болить голова, я не знаю, що таке. Таке враження, що начебто вона як вагітна. Ну, може, дощик буде, бо щось так не дуже. Хочу відповісти на ваші запитання, тому що інколи забуваю, пробачте. Запитували мене стосовно миючого засобу, який з содою. Чи не сушить руки? Поки у мене не запитали, я на це не звертала увагу, кажу чесно. Ну так, щось таке воно начебто є, але ми всі різні. Для когось це не сушить, для кого це буде дуже пересушувати. Ми всі різні, по-різному. І я чомусь пригадала, що коли я ще була маленькою, моя бабуся мила посуд, в неї була така піалочка, стояла на кухні. І вона, коли мила посуд, вона оцю ганчірочку змоче в соду і мила ось так от посуд. І вона робила це все своє життя. Якщо чесно, який би не був миючий засіб, потрібно одягати перчатки, тому це зовсім у кожного може бути індивідуально. Я розповідаю лише тільки про себе. Що дуже мені пересушує руки, це рідке мило я купувала. І я подумала, що мені це здається. Ні. Я купувала з лаймом, дуже пересушувала, я це казала. Потім я купила з орхідеєю, теж дуже-дуже пересушує руки. Я вибрасувати, чесно, нічого не хочеться. Все це коштує грошей наших. Я вже докористуюся, але більше я таке не буду купувати. Але це індивідуально для мене. Що я ще не буду купувати? Шампунь. Сьогодні зранку, чи то, можливо, болить голова. І знаєте, коли болить голова, якось це впливає на волосся. Я помила волосся шампунем, і я як феном там не вкладаю, не піднімаю розчіскою корні, все. Таке враження, як якийсь магніт у мене там, і він волосся притягує. І зовсім сьогодні якось воно по-іншому, не так. І ще, що я більше не куплю, це миючий засіб для підлоги. Аромат іде класний, все класно. Але Ну, це, мабуть, не дуже так коректно і красиво буде показувати, яка там в мене підлога і що мені не подобається, але мені не подобається. Там, де, наприклад, кухня, так, ти щось там смажиш, і воно бува, летять оці, не тільки на плиту, але чомусь на підлогу. У мене кафель. І коли я мию, то я бачу, що додатково потрібно це змивати. Так воно не змивається. Тому, а шампунь, стосовно шампуню, перші, там, знаєте, декілька разів, як я його купила, вау, я була просто в захваті. Ну, це щось таке було неймовірне, і мені казалося, що я підсяду просто на цей шампунь, і все. Зараз я розумію, що ні. І це не тільки сьогодні, а і нещодавно я теж мила. Я не кожного дня мию одним і тим же шампунем, я чередую. І мені здалось, ну, щось воно, знаєте, якось воно там як <laughs> до тіла, волос, ну, щось як магнітом притягує. Щось воно не то. А потім і сьогодні теж таке. <laughs> Вчора був такий цирк у нас. Я вчора казала, яка б ніч там не була, чи ми спали, чи не спали, а зранку, коли дзвенить будильник, ми стали і починається двіж по нашим справам. Але ж так постійно ж не може бути. І я вчора приготувала окрошку. Ну, все, що ви бачили вчора. Владіка ще не було, він десь приходить так з 7 до 8 вечора десь так. Я думаю, ну, відео змонтувала, завантажила на YouTube. І таке враження, що хтось так, я трішки полежу. І я гортала тікі-токі, і якось я так по ті тікі-токі, і, мабуть, я заснула. І я прокидаюсь від того, що в кімнату хтось входить, а Владік входить, ну, в рубашки, в брюках. І мені чомусь здалося, що це ранок, і я проспала, а він вже зібрався йти і заходить, щоб сказати, що він пішов. І він заходить, а я говорю, це ранок. Він каже, ні, це вечір, я прийшов. Зараз хочу трошки походити так, щоб розрядитися. Бачила знайома, купила собі Waikiki, така класна рубашка, начебто недорого. Думаю, зайду подивлюся, що там такого цікавого на літо є.
Бо іноді, щоб сидіти вдома і болить голова, то коли виходиш, там відвлікаєшся, воно якось так краще. Тому зараз з вами підемо в Вайкік. У нас сьогодні душно, чесно. Але таке враження, що може бути і дощик. Бачите, яке небо? Там у хмарах, там вже голубе. Ось. Тому Бог зна, що чекати від погоди. А вона така, ця рубашечка, вона така, знаєте, яскравого кольору. Ну, така симпатичненька, симпатичненька. О, щось у нас в парку там продають, сьогодні ж субота. Планувала сходити на базар. Ну, вже 1:30 дня Таня тільки прийшла до тями, щоб взагалі вийти. Ну, дуже сильно голова боліла. Що там таке? Ну, там весілля, і там наречена така гарна, біля фонтану, у них фотосесія. <laughs> Які вони гарнюні. Боже, дай Боже щастя молодим. Клас. Ну, бачите, я весілля побачила. Наречена така класна. І щось там продають у нас в парку. Чи ярмарок якийсь, чи що. Зараз, якщо люди не проти будуть, то я познімаю, що у нас там таке цікаве продають. Ну, щось багато. Це що, свято якесь? Сьогодні яке? 20 травня. Сьогодні якесь свято є? <laughs> Не пам'ятаю. Яка у нас тут ярмарка українська, дуже цікава. Ось такі віночки гарнюні. Люди тільки розкладаються. Це брош. Бачите, яка гарна. Браслетики, з калини. Скільки всього цікавого, і маленькі ось віночки в нашому парку. Приходьте, дивіться. На таку красу купуйте. Бо дуже-дуже цікаво. Дуже-дуже красиво. А це на ключі брелочки, так?
А, ну, это готово, я все остальное я делала сама.
Угу. Ви самі робите?
Да, конечно.
О,
С бусинами.
дуже гарно.
Это.
Багато чого тут продають. Не всі хочуть, щоб показували, але дуже всього багато. І мило ручної роботи, і іграшки ось в'язані, які гарнюні. Тому, да, паровозики катаються, дітки. О, леви з'явилися. Там картини малюють. Там завжди хтось заказує картини, сидять, а ну, зараз ранок, який ранок, 1:30 дня вже.
Ну, поки що нікого немає. Тільки що зустріла знайому, така засмага в неї класна. Каже, ти де вже на пляж їздила? Вона каже, ні. Я ходжу за дітьми до школи, якраз сонцепьок такий стоїть. І каже, поки чекаємо, каже, я отак от стану, каже, я вже в футболці ходжу. І кажу, а таке враження, що наче б ти на морі була. Вона каже, ні, це я неділю ходжу за дітьми і така жара стоїть. Зараз Waikiki підемо, позаглядаємо трішки там. О, на гітарі там чоловік грає. Капець на голові, хай ховайся, хто може. Ідемо, заходимо в Waikiki, Waikiki, Waikiki. Що тут є? На літо сарафанчики. А я хочу знайти оту, що знайома купила. Зараз хочу піти подивитися, де воно є. Я знаю, яке воно. Штанці такі. Яка ціна? 629. Ось я знайшла, є за 599. Вона така легенька, під джинси і футболку. Вона як жакет, знаєте, одягала. Ну, в неї така як малинова, а тут вже нема. Є така пурпурна, біла, рожева, салатна, помаранчева. А такої нема. А ну. А, ось є. От Таня. Тобто, ось вона. Ось така. Яка вона легенька і то зовсім інша тканина. Вона по 479. Точно, це вона. Ага, а тут 700. Ну, здогадайся сам, да? Ну, класна тканина така. Ось таку моя знайома купила. Голубі джинси, біла футболка. Тому якщо, то будь ласка. Ось така салатна зі знижкою. Знижку я вам показую. 400 з чимось. Жовті. Так що, якось так. Ось я дивлюсь, така сорочка і тканина легенька якраз на літо. В яку ціну? 929. Ну, така легенька-легенька. З такими візеруночками. Я думаю, буде видно їх.
Так, ну багато чого такого є. Ось якісь сорочки 559. Теж легенькі, як дуже легенька з шовком. ХБ з шовком. Ось так. А, це брюки. Там десь такі сорочки. Брюки. А де тут брюки? Тут немає брюк. Це не брюки. Ладно, хай будуть не брюки. Ось піжамки є. Зі знижкою піжамки. Може, комусь потрібно буде. Ось піжамка без знижки. Теж начебто легенька. Ні, це тільки сорочка. Штанів немає. Ні, штанів немає. Ну що, мої дорогенькі, начебто все. <clears throat> Буду йти додому. Зроблю собі кави, поп'ю, трошки полежу. Ввечері Владік знов прийде, бо він сьогодні по своїх справах. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.